Наше завдання рад- разом з медичним персоналом Центру матері і дитини, балансоутримувача цього приміщення, було визначити, які е, послуги, яку медичну допомогу цей е, заклад в центрі, який з міста, який має гарні логістичні розв'язки, найкорисніше буде для вінничан. Були пропозиції від саме від медиків, тому перший поверх це буде м, е, саме жіноча консультація, другий поверх це буде поліклініка дитяча, якщо так сказати, м, ем, поліклініка дружня до дитини, там буде і стоматологічна служба, там е, будуть і інші фахівці. І на третьому реабілітація як для дітей, вона зараз дуже важлива не тільки психологічна, а ще й діткам з інвалідністю, ще й і родинам, е, які також будуть потребувати спільно як родина допомоги. Тому ми назвали його родинний центр.